Ну, скажімо так, там, де йшли, для розуміння, там, де йшли інтенсивні бої, лінія фронту, то там, по суті справи, можна сказати, що дуже на довгий період земля буде мертва, тому ось ґрунти це, це звісно, найбільша, найбільша проблема, як зараз є, так, так і на перспективу. Це, це залежить від, ну, від, скажімо так, від кількості, від концентрації мін або вибухових речовин, тому що, безумовно, це не позитивно впливає на ґрунти, але окремі міни, ну, це не є дійсно критичним. Тобто, із ситуації, коли нам потрібно буде відновлювати сільське, сільське господарство, особливо зараз, коли під час війни, то на це варто зважати, але е, дійсно критичними будуть місця, е, місця боїв, місця там, де лінія фронту, або там, де замінування йшло саме, ну, як на лінії фронту, скажімо так, не, не окремо там невеличка ділянка, а та там, де як на півдні, як в Запоріжжі, наприклад, там, де е, влітку наші сили е, штурмували, коли практично міни інколи навіть в декілька, в декілька цих ем, слоїв лежать. І е, для цього потрібно якраз оцінити, провести тестування, тобто проаналізувати, взяти аналізи ґрунту, зрозуміти, що там, запропонувати, підібрати методики очищення, деконтамінації, тому що залежно від того, які, якими речовинами забруднено, то і різні методики. Там, якщо це там важкі метали, це одне, якщо там, там сполуки там ртуті або там, ну, скажімо так, інші хімічні речовини або нафтопродукти, тобто різні, різні методики існують. І далі вже, виходячи з цього, готувати плани і шукати гроші, шукати ресурси, тому що це, це дорого. І після цього тільки ми зможемо це робити.